Це не хобі, це моє життя.
Архітектура давнього Тернополя оживає на картинах тернопільської вишивальниці Ірини Кошелінської. У її доробку двадцять сім вишитих хрестиком робіт, на яких зображені будівлі, багатьох з яких вже немає. Парафіяльний костел, стара синагога, Тернопільська ратуша, архикатедра, вулиця Сагайдачного, італійський дворик. Давнє місто на полотнах майстрині особливе, таке, яке збереглося хіба що в пам'яті старожилів і на архівних світлинах. Відтак саме у старих фотографіях вишивальниця черпає натхнення.
Так хочеться побільше зробити, побільше показати і донести до людей, незважаючи ні на який час, незважаючи ні на які обставини, щоб люди бачили, що ми живемо, ми пам'ятаємо, ми хочемо, щоб наше місто було гарне, щоб його любили, щоб його цінували.
У кожній роботі тисячі хрестиків і вправно підібрана гама кольорів та відтінків. Одну картину жінка вишиває по кілька місяців, залежно від кількості деталей та складності. Уся колекція картин є лише в одному екземплярі. Кожна з робіт є особливою для майстрині.
І люба картина, вона має якусь історію з мого життя. Ця вулиця, по якій я ходила, тут вулиця, от і школа, де я вчилася, я тут завжди ходила. Тут я виходила заміж. <laughs> Також пам'ятаю це, це приміщення. Вулиця Руська також це вулиця, по якій я в дитинстві ходила, бо ж школа е, поряд була.
До слова, у дві тисячі двадцятому році Ірина Кошелінська навіть побила рекорд по найбільшій кількості вишитих картин про Тернопіль. Тоді їх було вісімнадцять, тепер у неї вже двадцять сім картин, на чотирьох з яких зображені ще й замки Тернопільщини. А зараз працює над вишитим зображенням будівлі Тернопільської філармонії. Роботи Ірини Кошелінської можна побачити на виставці «Твоє місто» у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Цю будівлю, відому як Вілла Грабовських, майстриня вишила також.
Сама улюбленіша – це, звичайно, там, де ми зараз знаходимося. Це вілла Грабовських. Попри цей будинок я ходила десять років у школу і мріяла попасти, бо це був будинок недосяжний для простого люду. Як я попала сюди перший раз, до дівчат я тільки просила, дозвольте мені прийти, просто походити, подивитися. Це моя мрія здійснилась. І коли я знайшла цю фотографію, це я мусила обов'язково зробити її. Це для мене було страшенне задоволення.
Крім вишитих картин, на виставці інсталяції представлено й ряд інших унікальних робіт, присвячених Тернополю.
Колекція конвертів з марками нашого тернопільського філателіста Василя Дідуха. Роботи наших учнів нашої Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука. Це діти малювали з натури. Вони що бачили, це вони малювали. Ну, як ми бачимо, наша молодь є талановитою. Також представлені три макети нашого такого давнього Тернополя. Це, як ви бачили, парафіяльний костел, який не зберігся, який влада зруйнувала. Також наша катедра, катедральний собор і стара синагога.
Виставка «Твоє місто» діятиме до кінця квітня. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.